В Охтирці волонтери встановили меморіальну стелу загиблим на російсько-українській війні захисникам. Меморіал назвали «Безсмертні герої Охтирщини». Встановили його на центральній площі міста-героя. Поруч з новою стоїть стела Небесної Сотні та воїнів АТО, яка з'явилася в місті в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Її встановив учасник Майдану Володимир Лисенко. Чоловік загинув в перший день повномасштабної війни. Капітан окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України Володимир Лисенко переслідував російських військових у лісі поруч із містом.
Це чисто волонтерський проєкт родини Володимира Лисенка. Вісім років тому він відкрив першу в області стіну героїв АТО. Тоді на тому, на тій стіні було дев'ять прізвищ. Сьогодні там двадцять чотири чоловіки. Да, на цій стіні, на цій стіні сьогодні у нас сімдесят вісім прізвищ. Крім того, ми маємо сімнадцять зниклих безвісти. І дев'ять чол-, дев'ять людей сьогодні десятого ховають у Чернеччині. Тобто це все буде після перемоги.
Справу чоловіка продовжила його вдова Мирослава Лисенко. Саме за її ініціативи була виготовлена стела. Така ідея, розповідає вдова, виникла через півроку після загибелі Володимира.
Володимир Лисенко, мій чоловік, це герой з великої літери, це борець за незалежність України, це патріот. Я, я не знаю, я таких людей, мабуть, не зустрічала. Я створила групу «Родина загиблих героїв». І там повідомила, що, що сьогодні буде відкриття стели, але публічного зібрання не буде, тому що зараз заборонено. І після панахиди, яка відбудеться у церкві, буде освячення цієї стели. Але скільки людей прийшло, я, я не очікувала.
Серед тих, хто взяв участь у відкритті меморіалу, мати загиблого сапера Валерія Карпенка. Її син, розповідає жінка, розміновував Тростянець, підривав міст, допомагав під час контрнаступу на Харківщині.
На сьогоднішній день ми вдячні організаторам, волонтерам за цей захід, що вони зробили таку пам'ять для наших нащадків, для всіх нас, щоб знали, що діти наші, наші батьки, наші герої загинули не дарма, що ми будемо завжди їх пам'ятати, що вони назавжди будуть в наших серцях.
Прийшов на відкриття стели брат загиблого танкіста Сергій.
Тероборони міста Охтирка. Сергій.
Розповідає, брата звали Геннадій, йому було п'ятдесят чотири роки. Він дуже просився в армію і врешті потрапив до складу дев'яносто другої бригади.
Хвилююся, тероборони міста Сергій.
Воїн загинув в районі Сватового.
Я відпросився у нашого начальства, командирів, щоб поприсутствувати, ну, трохи на цьому відкритті меморіалу, тому що в мене тут брат рідний, він воював в дев'яносто другій бригаді. Ну, захід правильний. Я все ходив, дивився на Атовців хлопців, там теж багато знайомих. А тепер і сюди треба буде ходити. Багато знайомих і, і тим паче брат рідний. Царство Небесне. Усім нашим воїнам. Хай пробачай, що не так.
Усього захід зібрав разом в центрі міста понад сто охтирчан. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.